Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Будемо щось смачне готувати. 4 білки і щепоточка лимонної кислоти. Так, ні, не так. Ще забула цукор. Зараз, хвилиночку. Збиваємо перець з лимонною кислотою трошки, щоб воно спінилося трошки. Білки. Не хочу кухонного комбайна того вносити, запускати. Зараз тут трошки тим зіб'ю та й все. Зараз як спіниться трошки, додам цукру сюди. Ну, небагато, буквально зо 2 ложки, щоб воно сильно солодке не було. Білки спінилися, зараз додамо сюди цукор. Так. Це в мене желатин набухає. Столова ложка желатину заляла трошки водою, щоб набух. Зараз ми його розпустимо, розтопимо. Все, цукру нам більше не треба. 2 ложки нам хватить повністю. О. І будемо збивати, поки не розчиниться цукор і не зіб'ються гарні густі піки. Так, ось так. Білки збилися, не розходяться. Зараз желатин розтопиться. Бачите? Зараз желатин розтопиться, ми сюди додамо. Замість цукру можете давати цукрозамінник, хто цукру не їсть. Но я цукрозаміннику не даю. Ось я даю цукор. Трошки цукру, і воно мені також смачно. Не знаю, що той цукрозамінник роблять, але лучше вже цукру візьму. Я не кажу, що я його ніколи брати не буду, може й буду, але поки я лучше беру цукор. Так, щось таке. Зараз розтоплю желатин і додамо сюди желатину і будемо сюди в форму виливати. Така вона м'ягенька. Ось. І будемо сюди виливати, щоб воно застигло нам. Так, желатин я розпустила. Зараз буду кидати і збивати.
Так, беремо форму і викидаємо в нього наші білки. І відправляємо в холодильник, хай застигає. Так, 100 мл молока, 2 ложки цукру, неповних таких, маленьких неповних. І добру ложку какао. Так, а я прочитаю повну порцію того пташиного молока. Інгредієнти: 6 яєчних білків, щіпка лимонної кислоти, цукрозамінник або цукор. Хто що бере. 15 грам желатину, 100 мл молока 5% жиру, 0,5% жиру, 3-5 грам какао-порошку. Оце весь рецепт. Так. Молоко з тим какао треба перебити трошки.
Щоб цукор розтопився. Або цукрозамінник. Ну, цукрозамінник хутко розтоплюється, а цукор треба трошки потелепати. І виливаємо остальний желатин. Може, не вилю все разом. Ось так. Все. Це вже в нас застигло. Поливаємо зверху ось цією сумішю. І відправляємо ще раз в холодильник, хай застигає. Ще на хвилин 15-20, щоб воно гарно все застигло. Так, виняла я зі своєї форми.
Дати ложку чи вилку?
Напевно, вилку. О, ось так. Застигло.
А, це з яблук чи як?
Ні.
А, з білку.
О, ось так, дивіться, яка красота.
Ой.
Ось. Пробуй. Скажеш, чи смачно.
Ой-ой-ой, я не можу з тією лампою ради дати.
Ох, як файно.
А так гарно виглядає.
Не солодке, таке смачне.
Нямка.
Угу.
Смачно.
Дуже смачно. Його то зверху все повністю поляти, треба було, щоб біле застигло, виняти. Ну, знизу поляти шоколадом, щоб воно так було. І тоді ще зверху поляти. Ох, смачно.
Дуже смачно.
М. Оце смакота.
Угу. Дуже смачно.
Можете готувати. Смачного всім, хто буде готував.
Дуже смачно. Моя оцінка 9 з 10.
А чого не 10 з 10?
Бо мало.
Бо Наталя сказала, що мало. Мало шоколаду полято?
Ні, просто мало дала мені.
Ага. Ну, вже докинула, хватить.
Угу.
Так що готуйте, смакуйте, всім миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. А ми з Наталією посмакуємо і йдемо на двір до роботи. Ось такі то справи. Так що гарного всім дня.